Наша виставка, вона має назву «Моє серце – сталь, моя кров – Азов», тому що ми після втрати своїх самих найдорожчих синів, батьків, братів, сестер, ми дійсно стали всі сталеві. І в нашій крові, в крові до останніх наших днів тепер Азов.
Черкащанка Оксана Коцуконь в російсько-українській війні втратила сина. Йому було двадцять два роки. Він мріяв потрапити в полк «Азов» і пишався тим, що став азовцем. Побратимів називав найкращими людьми на землі. На виставці його портрет, а в серці матері довічна туга, каже жінка.
Це був вуличний бій двадцять другого березня в центрі міста Маріуполь. Він виконував бойове завдання в групі розвідки. Попали під мінометний обстріл, і також ще ж снайпер їм не залишив взагалі шансів на життя. Син загинув. Поховали ми сина п'ятого серпня.
Співорганізаторка виставки черкащанка Ганна Дерев'янко. Це портрет її сина. У такий спосіб, каже, нагадують про героїчні вчинки військових, бо вони вмирають тоді, коли про них забувають.
У мене був єдиний син, якого я, на жаль, ще не поховала. Я чекаю на тіло сина. Чекаю з третього квітня. Вони мали допомогти побратимам вийти з оточення. Туди вони доїхали, зорієнтувалися, як положено військовим, поняли, що вони не, не можуть допомогти, можуть допомогти, вірніше, тільки ціною свого життя, не вагаючись. Вони, не вагаючись, відтягнули на себе танк ворога для того, щоб наші хлопці вийшли з оточення. На жаль, танк був не один, і вони не змогли просто втікти, скажімо так, зберегти своє життя.
Це військова форма, спорядження, книги і світлини захисників Маріуполя. Всього на виставці сто сімдесят вісім портретів військових полку «Азов», жінок і чоловіків, які загинули у російсько-українській війні. Поряд їх фотографії з мирного життя. Олександрієць Євген Смоляков з позивним «Ойген», світловодчанка Юлія Зубченко на псевдо «Сирена», Андрій Барський з позивним «Бек», Алла Порплиця з Онуфріївської громади на псевдо «Вігман», Дмитро Рейниш з позивним «Рекс» з Гайворона. Це п'ятеро азовців родом з Кіровоградської області. Вони загинули, захищаючи Маріуполь.
З дитинства він хотів бути спортсменом професійно. Закінчив ну, школу, поступив в ліцей-інтернат, Київський спортивний ліцей-інтернат. І навчався далі там, і приймав участь в змаганнях по Україні. Потім вже пора йти в армію, він сказав, що тільки за контрактом, це вже Був двадцятий рік. І пройшов відбір на атаки на базі Азовській. Пройшов відбір і потім пройшов курс молодого бійця в Маріуполі. Був поранений, тяжко поранений, п'ять кульових поранень. Під час евакуації з Азовсталі загинув.
Виставка пересувна, її показали у Черкасах і в Німеччині. У Кропивницькому працюватиме впродовж трьох місяців. Анна Добрань, Анатолій Басистий. Новини на Суспільному. Кропивницький.